Сьогодні ми будемо робити таку красоту закуска ніжні рулетики. Зараз я прийшла в магазин за продуктами на нашу закуску. В кінці відео я вам покажу ціну на кожен продукт. Починаємо готувати нашу закуску. Спочатку миємо яйця, потім миємо огірок, помідори чері. Набираємо воду для того, щоб зварити яйця. Інгредієнти, які потрібно для того, щоб зробити нашу закуску. В воду ложимо яйця. Починаємо нарізати всі інгредієнти. Ріжемо крабові палички. Тремо сир на терку, на таку дрібненьку. Потім ми нарізаємо помідори чері, ріжемо маленькими такими кубиками. Потім огірок нарізаємо слайсами, для того, щоб було гарно скручувати нашу закуску. Додаємо одну ложечку сметани. Підсолимо. Ретельно треба перемішати. Чистимо яєчко. Кубиками дрібненько нарізаємо та додаємо до начинки. Все це ретельно перемішуємо. Беремо слайси з огірка і начиняємо. Дуже, по-перше, корисна закуска. Легко її робити. Дуже смачна.
Ось така смакота у нас вийшла. Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки.